Друзі, всім привіт! Ви на каналі Чеський скарбошукач. Сьогодні я приїхав ось на таку місцевість. Красиво. Дивіться, який тут лісочок, гарна погода. Ось такий от гарний ліс. Супер. Ото я вирвався після роботи на коп. І ось що тут було. Розказую, що тут було. Тут були хатинки по старих картах. Карти приблизно 1700-х років. І ось тут десь були хатинки. Ще не знайшов точне місце їх, цих хатинок. Але поки що ходжу тут в лісочку. Там ще є таке поле, такий степ, по якому також потім походжу, якщо не буде тут знахідок. Ну, поки що в мене знахідка є, друзі. Перший сигнальчик, ось так неглибоко. В такій неглибокій ямці. Як то кажуть, часта монетка, яка зустрічається. Це один крейцер. Один крейцер 1800 ось року. Ось така в мене монеточка попалася перша. Супер, перший сигнальчик є, перша монетка є. Йдемо далі. Буду вам знімати, що сьогодні буде. Які сьогодні будуть знахідки. Я надіюся на щось хороше знайти. Тому що місце тут дійсно гарне. Таке просто суперове, безлюдне. Дуже далеко тут від села, від людей. Але щось тут і було. Тому, друзі, не переключаємося і буде щось, буду вам показувати. Так, друзі, ось я дійшов до такої локації в лісі. Ось гляньте. Напевно, я знайшов це поселення в лісі. Ось тут таке каміння. Типу, похоже щось на якусь типу дорогу або бік дороги, або, можливо, мур, ну, мур такий. Ну, остатки, точніше, що лишилося ось такого. Це буквально, бачите, в лісі, в лісі таке знаходиться. Це я піднявся по валі до гори і Напевно, що знайшов. Ось там якесь джерело є, я ще туди дійду, вам знімлю, покажу, але поки що в мене ось тут сигнальчик. Ось тут в мене сигналило шмурдяк, я викопав. Ось тут такий самий сигнальчик був. Думав також шмурдяк, але ні, це попалась мені монетка. Монетка вбита, взагалі вбита, але я розглядів ось такі хвильки. Хвильки такі. Це в 5 цих гелерів чи кронів. Ну, одним словом, вони не старі, вони вроді 60-х років якось так. Оці 5 є, 10. Ну, прикріплю вам фото, як вони виглядають. Ось така маленька монетка. Дзвеніла як шмурдяк 19. Але це монетка ось. Буквально біля ось такого каміння. Сигнальчик, супер. Буду тут крутитися. Ось на цьому поселенні. Ну, випадково знайшов чисто. Я був з тамтої сторони, але там взагалі глухо, ні одного сигналу, ось прийшов сюди. І тут знайшов таке от. Супер, супер. Буду крутитися і якщо будуть знахідки, буду вам показувати. Тому, друзі, не переключаємося. Дивимося далі. І легенька пауза, друзі. Якщо вам не важко, підпишіться на канал, хто новенький, хто тільки побачив це відео перший. Поставте лайк, будь ласка, щоб це відео просувалося далі. Давайте підтримайте український контент, український YouTube. Кому цікавий мій контент, буду вдячний за підписку, лайк однозначно. І на це надихає мене для того, щоб випускати нові-нові відео, їздити кудись, шукати гарні місця, де будуть хороші знахідки і цікаві. Тому, друзі, буду вам вдячний за лайк і підписку. А ми йдемо далі. Так, в мене сигнал. Сигнал 18, 17, 18, десь приблизно так. І буквально ось там був сигнальчик, я зайшов якраз сюди, і в мене тут сигнал. Сигнал монетка. Супер. Значить, все-таки я прийшов туди, де треба. Значить, тут стояла або хатинка, або поселення. Одне з двох. І ось в мене монетка німецька. Ось видніється свастика німецька. Це два пфенінги. Монета вбита. Напевно, через те, що тут такий ґрунт поганий.
Дуже шкода, але я думаю, що її можна відчистити. Вона просто покрилася таким брудом. Я думаю, якщо цей бруд відчистити, вона буде в досить непоганому стані. Ось такі два пфенінги німецьких. Рік не скажу, бо не бачу, який рік. Ну, думаю, це 30-ті, 40-ві роки. Ось така монеточка. Супер. Що, йдемо далі. Надіємося знайти тут і срібло. Або якусь цікаву монетку. Ось я підійшов до цього типу джерела. Це не джерело, це, бачите, щось таке невідоме. Ось воно ось таких каменів обложене. Ось така тут вода. Ось тут якийсь рів. Ось там от ті камені обложені. Певно, там була якась хатинка. Оце, можливо, якийсь колодязь або що це було, не знаю. Ось такі тут штуки серед лісу, бачите? Круто. Ось там от також є ще такий мурований цей з каменю. Зараз там трошки тут, звісно, зарослі, але нічого, зараз там туди ще піду. Перегляну, що до чого як, поки що сигнальчиків не було. Але ось такі отут штуки. Прикольно. Зараз тут походжу тут трішки, попікаю, перегляну. Водичка тут, бачите, прозора-прозора. Що це таке було, навіть не знаю. Супер. Нічого, ходжу тут, ще щось буде цікаве, вам знімлю. Клас. Я ось так от, друзі, я відійшов від того джерельця. Ось тут такі, бачите, зарості. Ужас. І в мене ось тут сигнальчик. Сигнал 18-19. І ось така монетка, на жаль, вбита. Ну, тут в загальному стан монет тут такий поганенький. І ось цього разу ось така от монеточка мені випала, бачите, погрижена. Нічого не видно зовсім, можливо, трішки почищу, піду до тої джерельця, помию. І, можливо, буде щось видно. І в кінці відео вам покажу. Ось так от. Така монетка з такої ямки мені випала.
Ось. Я прямую до ось туди. Бачите? Ось там такий рів з каменю, щось там було. Напевно, якась хата. Ну, тут 100% було якесь поселення. Там була хатина. І ось тут якась хатина, там джерело. Ну, супер. Буду тут гуляти і вам знімлю, якщо буде щось попадатися. Ось я піднісся на ось цей мур. І ось гляньте. Дивіться, тут є якийсь вхід. Є якийсь вхід, ось тут видно сходки. І дивіться, бачите, змуровано серед лісу. Ось такий от вхід. І ось там відніється ще вхід туди, направо. Тобто можна туди якось залізти. Я стримаюся, звісно, туди лізти. Але бачите, є якийсь вхід. Видно, що це старе. Жесть. Ось такий от серед лісу, бачите. Таке я знайшов. Зараз я вам ще покажу, що там ще є. Ось. Дивіться. Жесть. Що там таке? Якась яма. Там якась яма. Там вилізти. Тут щось чимось. А видно, тут машиною проїжджали. Напевно, вже я не перший тут побував. Ось так от. Ось таке тут. Ось серед лісу. Бачите? Якась яма. Я не знаю, що тут було. Вода якась всередині. Ось таке от муроване воно. Ось тут. Я тут ще покручуся, можливо, щось ще подібне, щось знайду. Не знаю, глибоко тут, не глибоко. Не знаю. Але ось така штука тут серед лісу.
Ось тут таке дерево. І ось там всередині, бачите, воно обросло як вхід якийсь підвал. Що це за підвал, я не знаю. Ну жесть. Тут дуже важко ходити з металошукачем. Місце прикольне, але ходити тут важко. Дуже. Ну, монетки є, звичайно. Ще тут покручуся, подивлюся, якщо буде якась можливість, то походжу з металошукачем. Ось так от. Ну, цікаво. Місце тут досить цікаве, прикольне. Так, в мене сигнальчик. Сигналило 18. Думав, що це якийсь шмурдяк, напевно, бо до того такий самий сигнал був шмурдяк якийсь мідний. А цього разу в мене ось монетка. Два геллери, бачите. 1912. Дивіться, в якому гарному стані навіть. Супер. Не глибоко було, ямка не глибока. Ось я так йду в обхід ось того здання якогось, чи що там, поселення. Йду в обхід туди, потім зайду ще там, де в мене сипали монетки. Там, де я знайшов 3-4 монетки. Піду туди, ще там походжу і подивимося, чи будуть якісь знахідки. І якщо щось вам покажу, звичайно ж. Ось такі в мене сьогодні знахідки. І ось такі в мене сьогодні цікава подорож. Такі місця суперові. Погодка, пташки співають. Клас. Ось так от кліщів вроді би немає. Принаймні я не бачу. Ось так от. Так, друзі, в мене знову сигнальчик. Ось там я два гелера тих знайшов. Оце я, напевно, на старій дорозі був. Ось тут сліди. Ось такі, напевно, я вийшов на стару дорогу. Отаку. І ось в мене знову сигнальчик. І монетка. Монетка 10 тих гелерів чи кронів. Не знаю, як їх там звуть. Хто знає, напишіть в коментарях, як правильно їх називається вона, ця монета. Ось я сьогодні знайшов п'ятірку в дуже поганому стані, а цього разу, бачите, десятку знайшов. В досить непоганому стані, видно рік 1922.
Ось така монеточка, вже друга. Одна від одної недалечко. Супер. Так, друзі, камради, на сьогодні все. Прямую я до авто і буду їхати додому. Знахідок більше не було. Останні монети там повипадали і все. Дивіться, які тут види прекрасні. Просто бомба. Красота. Ось, прямую я. Ну, я собі очікував набагато краще результат буде, думав. Але, на жаль, не було нічого більше довкола. Можливо, якби місце було б менш таке трав'янисте, не було б таких заростів, то, можливо, щось і випало би більше. А так, що є, що маємо, то маємо. Тому такі знахідки сьогодні. Зараз вам покажу, що у нас, який результат. Сьогодні получився результат. Ось два гелера таких 912 року. Ось два пфеніга. Крейцер один. 10 цих чехословацьких крон, п'ятірка чехословацький. Ось такий типу гудзик, чи що це таке? Щось таке непонятне. Дзвеніло так гарно, а по факту як виглядає як залізо. Знаю, що це. Ну, і ось така монеточка. Вбита в хлам. І по ітогу 6 монет і гудзик. Ось такий результатик на сьогодні. Не сильно великий, але монетки є. Хоча б не зря їхав на це місце. Ну нічого. Я розвідав це місце. Місце цікаве. Гарні там підвальчики, муровані такі різні фундаменти, але нічого не було. Ну і плюс все заросше. Неможливо ходити, неможливо попри землю катушкою ходити. Ну, загалом ось такий коп. Нічого.
Наступний коп, надіюся, що мені все прийде. І я все там докуплю, що маю докупити, і буде коп на річці. Я маю там спорядження, прикупив скуп, все решта, і надіюся, що наступний раз я поїду вже на річку і буде коп такий надводний, підводний, не знаю, як назвати. Ось такий от коп. Я дуже сильно хочу, я ще так не копав. Тому це для мене буде новинка і для вас це теж буде цікаво, надіюся. Тому кому цікаво це буде, обов'язково жміть лайк і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Тому, друзі, ось так от. Такий сьогодні день. Ось на такій красивій ноці, на таких красивих видах я сьогодні закінчую коп. Тому, друзі, всім до зустрічі в наступному копі, в наступному відео. Пока!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.